Німецька платформа Englisch Hilfen надає допомогу у вивченні англійської мови. Study English for free. Вивчайте англійську безкоштовно. Your connection to the world. Ваш зв'язок зі світом. У вас є такі розділи: граматика і слова, тести і екзамени, англійська і школа і англійська і вільний час. Якщо ми поглянемо на першу, граматика і слова, побудовано все це так. Спочатку граматичні пояснення, потім граматичні вправи, потім пояснення слів і вправи на вивчення слів. Давайте подивимося, як це виглядає. Якщо ви натискаєте на граматичне пояснення, то тут ви знайдете а, посилання на різні розділи граматики, наприклад, прикметники, прислівники, артиклі. Натиснувши, наприклад, на прикметники, ви бачите розділи різних пояснень. Так, наприклад, прикметники <clears throat> в англійській граматиці. Зеленим кольором от виділено слово прикметники, а далі пояснюється, що таке прикметник, де ставиться прикметник, що він описує, а також а, з якими словами зустрічається, чи може використовуватись без іменників, чи можуть два або більше прикметників разом використовуватись, прикметники, які закінчуються на ing і d, місце прикметника перед іменником, також, що воно може бути прикметник після дієслова, можуть бути сильні, слабкі прикметники. Отже, ви читаєте все це пояснення. Звісно, якщо ви відчули, що вам важко зрозуміти, дуже просто скопіювати, поставити в Google-перекладач і спробувати в такий спосіб, якщо ви навчаєтесь самостійно. Якщо ви справилися, ви познайомилися з правилами, то далі у вас поруч ось іде граматика або ще декілька правил. Ось правила ще на ступені порівняння прикметників, речення з ступенями порівняння прикметників, але вже можете виконувати і вправи. Якщо ви натискаєте ось тут, то можете пошукати ті вправи, які ви хотіли виконати. Ну, наприклад, вас зацікавила вправи, ну, які, наприклад, ви б хотіли там ступені порівняння прикметників, ось comparison, можливо, це вас більше всього зараз цікавить. Чи, можливо, вас цікавить речення, де у вас є as as використовується. Тобто на різні правила. Якщо ви відчуваєте, що вам ще потрібно правила, знову повертаєтеся до Grammar Explanations, а потім лише до вправ. Як виглядають вправи? Ну, наприклад, якщо ви любу вправу, наприклад, ми натискаємо, у вас написано завдання, що треба заповнити ось ці проміжки ступенями порівняння прикметників. Якщо в нас, наприклад, старий, ви тоді пишете older, ну і найвища ступінь вже тепер найстаріший. Старий, старіший, найстаріший. Oldest. І так заповнюєте все.
Потім клацаєте «Перевірити», і комп'ютер вам перевіряє, що перший рядок ви справилися правильно, а ось як потрібно було в інших, він вам підказує. Тому ви можете зараз знову повторити вправу і вже самостійно тепер її виконати. По такому ж принципу побудовано і всі інші завдання, тобто комп'ютер все вам провіряє. Задоволення вам від вивчення граматики, слів, від виконання тестів, підготовки до екзаменів, а також просто приємного проведення часу разом з англійською мовою. Отже, я посилання на цей сайт даю під відео.